В США дівчина приїхала на Макдрайв пообідати. Але, як виявилось, кухня не працювала через відсутність перчаточок. Дівчина не розгубилася, залізла на кухню та почала власноруч готувати собі попоїсти. В свою чергу працівники кухні не стали виганяти її, а просто зняли трошечки відео собі на TikTok, ну і подивилися на свою роботу зі сторони. Артем, як тобі така дівчина?
Та ну, красотка. Ну, правда, візуально я її не бачив, але по поведінці, ну, мені подобається, коли такий підхід, коли, коли жінки такі щось не дають, взяла і сама зробила.
Ну, вона живе по принципу «бачу ціль, не бачу перешкод».
Так.
Я хочу їсти. Нема хто мені приготує, я приготую собі їсти сама.
Бо ви безхребетні працівники Макдональдса і не можете взяти і зробити мені бігмак без перчаток. А я це зроблю сама. Перепригнула так і диви.
Сто відсотків вона українка, знаєш?
<laughs> Якісь корні є, так?
Тому що, так, тому що, ну, це українки такі.
Українські жінки такі.
Я хочу, я зроблю. Але це не буду чекати, поки встанеш ти з дивана, там, то шкарпетку не знайшов, то перчаток в тебе немає. Я хочу жерти, я буду жерти.
Пішла і зробила. Правильно?
Правильно. Мені цікаво, а вон, ну, у неї у всьому таке відношення, такий підхід? Ну, ось, наприклад, знаєш, там, приходить вона з роботи, її чоловік вже спить.
Ага.
Вона каже, чоловік, мій чоловік, а я хочу е, близості з тобою. Він такий, я сплю. Вона така, не питання, перестрибнула через нього і сама все зробила.
<laughs> Як зробила?
Чи, чи знаєш, чи пішла на кухню і власноруч.
<laughs> Без перчаток. Ну, я не знаю, а можливо, вона просто, знаєш, як от спортсмени. Спортсмени ж вони забобонні такі, їм там треба, знаєте, там, ну, щоб виграти матч, опять прийти в тих трусах, в яких вони там ходили. Ну, я прям зараз, може, перекрутив про всіх спортсменів, але в них є забобони. Можливо, і вона їхала на якусь важливу зустріч, і в неї є такий ритуал – заїхати і поїсти свого улюбленого бігмака для того, щоб вдався день. І вона така їде, все розпланувала, всю зустріч розписала, що вона на цій зустрічі хоче зробити, під'їжджає до бігмака, там...
Пу-пу-пу.
Прикинь.
Ага.
І як це? В смислі? Як це? Нема бігмака, бо нема якихось там перчаток? А насправді вона їхала на перемовини з якимось своїм там опонентом, і опонент знав про цей забобон і спеціально підкупив працівника Макдональдса, щоб він викинув всі перчатки.
Та ніфіга сі ти Коломбо, ти вже справу цілу розкрив.
Прикинь? Я справу, це я, бо я дивлюсь Бруклін дев'ять дев'ять. І я роз... І що ти думаєш? Вона сказала, ні, ця херня не пройде. Я не буду без мого бігмака. Перепригнула, з'їла бігмак, зробила бігмак, з'їла бігмак, набрала кучу переглядів в Тіктокі, приїхала до опонента і ще й закінчила перемовини так, як їй потрібно було.
Ще й пописку надавала йому, да, опоненту.
Прикинь.
Так, а мені цікаво, от постає питання, дивись. Дівчина Ох, що це за знак такий?
Знак? Це знак Бігмак.
Це знак, що буде так багато донатів, що навіть дошка не витримає сьогодні і потрібно її якось підкріпити. Е, тому тримай.
Давай, я тримаю. А ти, бо ти говорив щось цікаве.
Тримай її міцно.
Тримай.
Е, так, дивись, е, у мене таке питання комерційного характеру.
Так. Так.
Ось дівчина пообідала в Макдональдс.
Так.
Вона має заплатити за цей обід.
Має.
Але вона приготувала цей обід власноруч. Тобто вона, е, ну, так грубо казати, була працівником Макдональдс. Значить, Макдональдс має заплатити їй за роботу. Правильно?
Ну, можливо.
Тобто вона має заплатити за обід, а Макдональдс має заплатити за роботу.
Угу.
Хто кому більше винний залишився?
Ага. Я думаю, все одно винний, вона більше винна.
Біг Мак коштує дорожче.
Я думаю, тут же ж, це ж Макдональдс, її можуть оштрафувати за те, що вона була без перчаток. <laughs>
<laughs> Може, в неї свої були якісь перчатки. Так, давай тепер я зроблю, а ти розкажи продовження цієї історії.
Ну, не. Так. <laughs> Я просто, я просто е, думаю, що, можливо, ситуація в іншому. Можливо, просто раніше у Макдональдсах і не було перчаток. сто відсотків в Макдональдсах раніше не було перчаток. І вона працювала колись у Макдональдсі.
Угу.
І вона така, коли звільнялась, і ввели оці перчатки, що всі повинні працювати в перчатках. Вона сказала, ні, я працівник Макдональдса старовір. Ми повинні працювати лише без перчаток. І звільнилась, і уйшла. Скинувши фразу, що ці перчатки ще погублять вас.
По, ось побачите, да?
Ось побачите. І отут вона приїжджає, і нема перчаток, вона така ха-ха!
Так, а знаєш?
А вони, знаєш, а це ж уже молоді працівники, які ніколи не працювали без перчаток, і вони, знаєш, от якось і хочеться зробити клієнту, але ж без перчаток заборонено. Нам же заборонили, це ж в інструкції написано. А вона така перепригнула, знає, що робить, кнопочку раз, тут взяла, з морозилочки, все, чик-чик-чик-чик-чик, зробила бігмак, склала. І така, і коли вже ті повернула, знаєш, вони тільки рот відкривають, вона, я з собою візьму, замотала і пішла.
А знаєш, може ще бути таке, що вона приходить і кажуть, ну, у нас нема перчаток, ми вам не зможемо зробити обід. А вона каже, резина, не люблю резини, без резини не так. І сама собі все зробила знову ж таки.
<laughs> Да, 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 так, да.
Все таке. Слухай, а ось знову ж таки, оце проблема, да? Ось якби зараз цю новину почули десь на Росії. І такі, так, без перчаток не приготували обід. Що? <laughs> А как это?
<laughs>
Что это? Почему это? А, а что? А не можно просто вот так поплевать на ручки и все, и готовить?
Ні.
Неужели нужно перчатки?
Ні, знаєш, вони такі, типу, в смислі, що за новость? Якась, ну, тупа новость. Як це не приготували там бігмак чи бургер без перчаток? У них що, бургери готує прибиральниця? <laughs> Типа, тупые американцы.
Тупые американцы. Или, или они что, э, в Биг Мак просто перчатки съедобные кладут и кушают их, или что? <laughs> Ну, вони просто, москалі б не зрозуміли цю новину. Як це без перчаток не можна? Так у нас, ну, все, все життя так.
А зачем, да? Зачем перчатки?
<laughs> Да, за що?
В чому прикол цих перчаток?
А в чому технологія? Що за прикол?
<laughs>
Повернемося до цієї дівчини. Мені подобається. Ось нам пишуть в коментарях, що це сто відсотків сильна і незалежна українка була. Е, таку людину потрібно в політику. Ось якби ця американка працювала в е, американському парламенті і там була відповідальною за допомогою Україні, за постачання зброї, там, за виділення коштів, то цих би проблем з ленд-лізом не було б взагалі.
Так, так. На початку війни вона прийшла, просто сказала, в смислі не підписаний закон. Та давайте сюди, я хаммер. Я, я ці хімарси сама поведу. Сіла, чи-чи-чи-чи, доїхала до бли- найближчого порту, загрузила десь його там.
Або в літак його завезла, сама сіла. Так, де ж де пілот? Пілот в, в Макдональдсі. Нема перчаток, сидить жде. Вона каже, та задовбав, сіла за штурвал, долетіла до кордонів України, каже, так, українці, далі самі, я вже зробила все, що я можу. Ну і так.
А, а ти уявляєш, якщо вона насправді просто керівник якоїсь от компанії, да? Наприклад, в якійсь компанії працює керівником. І до неї приходять працівники і говорять, там, ти, зроб, ти щось зробив? Ой, я не зробив, там, я не написав, принтер не, ро- не робив. Там. Уяви, як вона оце це просто розриває. Що? Принтер не працював? А чого ти не пішов і не придумав свій принтер, який буде працювати довше, там краще, чи... Ну і чи не переписав це все от руки? Чого ти це все не переписав? Просто ти що, взяв оцю зебру обичну, як ми раніше, коли вчилися, коли реферати писали, і переписав би все. На що тобі той принтер?
Коротше, класна дівчина, подобаються люди, які ось беруть ініціативу в свої руки.